Настав час аджики. Помідорчики двадцять шість гривень, червоний перець по шістдесят, цей по сорок п'ять. Отакий даже не помню, одна, по-моєму, десять гривень штучка. Ось у нас тут контролює пацанчик. Ось у мене є помічничок, часничок він чистить. Скажи щось моїм підписникам.
Вітаю.
Тут взагалі немає ніяких проблем з закривачкою аджики, але ну, дуже важко, дуже довго все це помити, перемити, почистити. Ну, це ми робимо для себе, тому я все це ретельно промиваю, кожен помідорчик, кожен перчик. Я в тому році закрив теж собі багато аджики, у мене в тому году теж десять баночок було. Вона ідеальна до м'яса. От коли я до друзів їду на шашлики, беру, ну вона взагалі круто підходить. Оце мій лайфхак, як вирізати хвостик з помідора. Напополам перерізав і потім ножиком отак раз і два з двох сторон. Ідеально, мінімум, мінімум одрізаєш від помідора. От синочок мені вже начистив чесничку. Дуже йому велике за це дякую. Перчик отак само ми витягуємо зелений солодкий перчик, витрушуємо оттуда кісточки. Те ж саме робимо з цим болгарським перцем, блін, по шістдесят п'ять гривень. Якби в цьому році овочі досить таки дорогі і особливо огірки. Отак от усе я на чотири дольки все це перемішую. У гострого перця я тільки хвостики одрізав, я не витягував кісточки. Отак от. Коротше, оце весь процес, потрібно усе це підготувати для того, щоб перекрутити це на м'ясорубки. Порізав усе, перемив, все чистенько, акуратно і погнали. Я, щоб його, щоб воно ретельно перемішувалось, кидаю там одночасно і помідори, і перець, і воно зразу все перемішувалося. І от у мене така каструлька, це нам гуманітарки дали в перші роки, вій-, перші дні війни, величенька, там літрів п'ять, думаю, блін, на що вона мені одному? А і от вона пригодилась, вона тепер мені слугує, я тут тепер закриваю в неї <laughs> все, що я придумую. Добавив цукру. В тому році я не додавав, в цьому році я спробую цукру. Я от пропорції ви бачите на екрані. Стандартні, в принципі, набор продуктів: уксус, олія, е, сіль, цукор. Я не додавав туди більш нічого. Отак оце перемішуєш і ставиш на е, плиту, щоб все це нагріти, закип'ятити. Куча різних рецептів там. Коли буває уксус, там і перець додавали пізніше. Отак от я кришечки проварю, банки підготував, позбирав усі банки маленькі, всі до одної, що були, то що я дуже багато пішло на варення. Перед тим, як наливати, я їх кип'ятком заливаю, і от ополоночком кип'яче, все в мене кипить, бурлить. В тому році нічого взагалі не пропало. У мене взагалі нічого не пропало, все було смачне і Е, ну, і круте, і класне. Я й возив і пацанів, друзів угощав. Ц- Закрутки дуже зручні, то що його так от закрутив, перевернув баночку і все готово. Ну, в принципі, навіть якщо є баночки такі з закаткою, без питань, є машинка, все добре. Отака от у мене кількість аджички получилася. Підтримую український про- контент, звертайтесь за страховками, ставте лайки, коментуйте. Дякую за увагу, гарного дня.